Доброго дня, мої дорогесенькі! Сьогодні у нас іще двадцять дев'яте грудня, і давайте з вами подивимося прогностику нумерологічну рунічну на цей тиждень. Що може бути? Ми сьогодні з вами вже зустрічаємося третій раз. Сподіваємося, що я вам не набридла, тому що хочу, щоб ви володіли інформацією якомога більше. Для вас і нумерологія, і руни, і вся наша школа рунології та нумерології, Сатаріка Академії. Ми всі намагаємося давати найбільш вам корисну інформацію. Тому приєднуйтеся до нашої школи, буде посилання знову ж таки в опису під відео, і обов'язково вивчайте цю величну науку нумерологію і рунологію для того, щоб знати, яку зробити собі навігацію по життю і запобігти багатьом складнощам, для того, щоб знати все ж таки, де, коли, що може трапитися, і взагалі, які ваші дари, які ваші таланти, чим ви можете скористатися максимально, а не проживати чуже життя. То давайте з вами зараз подивимося і подивимося, що може бути. Доволі непростий в нас буде з вами тиждень. Чому? То тому, що цей тиждень у нас буде стояти якраз на межі між двома роками. дві тисячі двадцять п'ятий закінчується, дві тисячі двадцять п'ятий рік той, котрий був повинен підвести ітоги, і він підводить ітоги. І ми з вами це побачимо. І починається дві тисячі двадцять шостий рік під одиничкою, буде ще відео на цю тему. Я вам навіть записала вже відео Україна дві тисячі двадцять шість, ви зможете завтра його переглянути. І рік під одиничкою з нас спросить те, що нам треба буде запускати багато, багато таких процесів, які будуть потім розгортатися потроху цілі дев'ять років. Це стосується і взагалі тенденцій, і кожної людини. Правда, у кожної людини є свій ще індивідуальний код на рік, але все ж таки загальний буде на вас так само впливати. Ми заходимо з вами дуже особливий відрізок часу, перехід між роками, і тому може бути дуже непросто. Ці дні завжди бувають от такі якраз на межі нестабільними і трошки нервовими, з підвищеним фоном ризиків, але водночас саме тут народжуються якраз ті ключові домовленості, кулуарні рішення та зрушення, які одразу не видно може публічно, але потім буде видно. Давайте з вами пройдемося по кожному дню і подивимося. І так, двадцять дев'яте число дня загальне п'ять, ви вже знаєте, в мене обізнані. Руна дня Лагус, для нас одиниця, для Росії шість. Що ми це бачимо? Це день текучих нестабільних процесів. Нічого остаточного не буде вирішено.
Але буде дуже багато руху під поверхнею. Лагус, руна лагус, руна води, потоку завжди вказує на приховані якісь течії і інформацію, яка ще, можливо, ще й не вийшла повністю назовні, а і процеси, які відбуваються за зачиненими дверима. І для нас якраз це одиничка. Це важливо те, що нам дасть імпульс, ініціативу і можливість заявити про себе у цей день. І Україна може навіть зробити крок або отримати якийсь сигнал, який стане точкою відліку для подальших рішень. Це може бути інформаційний крок якийсь, це може бути дипломатичний контакт, це може бути внутрішнє рішення, яке ще не афішується, так само може бути. Для Росії шість. І що ми можемо побачимо, якщо це дивитися як в мінусовому прояві, для чого? Для того, щоб зрозуміти, що нам, що нам може бути загрожувати. Тому що кожне число, воно нейтральне, воно взагалі не добре, не погане, але як ми його обіграємо, як ми з ним спілкуємося, як ми його можемо використовувати. Тому я розглядаю числа для Росії в мінусі, тобто як загрозу, тобто як загрозу, щоб зрозуміти, що може бути. Так от, це показує, що може бути в цей день така внутрішня напруга і спроба втримати контроль, перекласти відповідальність на когось. Так от, знаєте, зіграти на якихось гуманітарних темах, але без щирості. У геополітичному сенсі це день, коли вони можуть пробувати маніпулювати темою миру або стабільності, стабільності, але реального балансу там немає. Вони будуть казати, що ми ж хочемо миру, ми ж до цього йдемо, ага, йдемо ракетами, на ракетах несемо наш мир, так? То знаємо ці, прям хочеться сказати такі слова, падлюки називаються, щоб тільки сьогодні прислали от буквально перед цим відео, бачила ці руйнування і ой, ледве не постраждали мої рідні, тому знаю, що Київ називається миротворці ще ті. Загалом день нестабільний, тому можливі такі інформаційні хвилі, новини без повної ясності. По безпеці увага, увага, бо лагус часто дає неочікувані сценарії, зокрема в тому самому повітрі. Ми вже бачили, що була небезпека, але це ще не все. На наступний день так само, на тридцяте у нас починається якби з небезпеки, але я вам тут виділила трошки дні, які, на які треба звернути особливу увагу, прямо ще галочки таки понаставляла. Але давайте так крок за кроком. тридцяте, шість – це загальне число, інгус – це руна дня, у нас два, у Росії сім. Інгус – це руна накопленої енергії, яка ось-ось має вивільнитися. Дуже часто вона і дає події, які визрівали вже давно, але проявляються якраз От в цей день, у цей час. Це може бути рішення, це може бути конфлікт, це може бути домовленість. Усе залежить від контексту. У нас два, то це показують якісь переговори, контакт, дипломатія, але водночас це може бути і вразливість. Україна в цей день більше реагує, ніж ініціює. І дуже важливо, з ким саме буде відбуватися контакт в цей день. Дуже важливо. Тому, наприклад, для якихось гострих контактів це для нас не час. Ні, взагалі ми не зможемо тримати якось, знаєте, відчувати себе згори якось і якось трошки відчувати себе більш впевнено, но не зможемо. Для Росії число сім. Але це якраз от поєднані з нашою двійкою, це ми вже з вами це виявили на протязі цих майже чотирьох років, що це такі загрозливі моменти, це дійсно напружене. Сімка в мінусі – це завжди агресивна стратегія, тиск, демонстрація сили, бажання продавити ситуацію, коли сімка перевертається буквально в шість, тільки в матеріальну м- жадобу, я б сказала. День потенційно загрозливий. Саме тут можуть бути загострення, якісь демонстративні дії, удари або жорсткі сигнали. І інгус часто дає оцей вибух того, що вже давно накопичилося, то це день не для розслаблення. Тут може щось вибухнути те, що вже давно накопичилося. А і взагалі вибух це якраз може статися вже в день. І може це бути вибух навіть не в матеріальному сенсі, що прильот, а хоча може бути і прильот, але це може бути якесь рішення таке, що прям, ну, дуже серйозно вдарить по багатьом. тридцять перше грудня, загальне число сім, Новий рік, так? І руна дня Отал. У нас три, у Росії вісім. Руна Отал – це руна територій, кордонів, власності, спадку, того, що моє. У геополітичному сенсі це про питання землі, контролю та впливу. І для України число дня три. Це трійка дає у той голос, дає е, звернення і публічність. Це може бути день якихось заяв, це може бути звернення, слова, які мають значення для багатьох людей. А також це підтримка, це єднання, це внутрішня комунікація. Для Росії вісім – це може бути доволі жорстка силова позиція, спроба тиснути через ресурси, через армію, через фінанси, через, як знаєте, от будуть як бомбити знову ж таки якісь обстріли під егіду того, що це помста. Помста за що? За те, що вони на, на нас напали, за те, що вони вбивають наших людей. Отже, слів немає. У поєднанні з Отал це якраз знову вказує на територіальну тему. Це буде бажання таке закріпити або заявити контроль. День напружений. Але він більше все ж таки символічний і політичний, ніж просто хаос. Ні, можливі дуже гучні заяви, але не факти.
Ні. Це більше заяви. А от підкріпляться вони далі діями чи ні, оце покаже вже час. Але це не, ще не факти і не дії. Дивимося перше січня, новий рік, так, приходить. Загальне число три, руна дня Туріса, доволі небезпечно це може бути. О, о, така, серйозно, один із небезпечних днів. І тридцять перше, і перше. У нас вісім, у Росії четвірка. Ну, добре, що ми входимо, до речі, з вісімкою. Вісімка – це тема в, в новий рік. Це тема, яка про справедливість, про карму, про підтримку роду. Тому добре це таке, дуже добре. Ми з добрим числом, і ще і це і влада, і питання влади, і гроші, забезпечення. Так само непогано входимо. Ну, скажу так, один із небез... не, на небезпечніших днів у цьому відрізку. Турісос руна може бути різкого якогось удару, агресії, сили, але про яку не домовляються, а от просто удар. Це руна конфлікту, пробивної енергії. У нас вісім. Вісімка – це внутрішня зібраність, це сила і витримка, але це серйозне навантаження. День, коли прийдеться тримати удар, і треба вже отут якраз не про, знаєте, таке лагідне, лагідна домовленість і дипломатія, така суцільна дипломатія. Ні, тут вміння тримати удар і дати відсіч. Для Росії четвірка – це структура військова машина і система. У поєднанні з Турісес це може виглядати як щось жорстке, сплановане, не хаотичне, ні. Це називається те, що вони спланували заздалегідь, і вже навіть запланували, і отут можуть бути нанесені удари. День потребує максимальної уважності до безпеки. Це саме той момент, коли можуть бути ракетні атаки, удари, провокації, особливо на фоні свят. Тому я вас дуже прошу, знову ж таки, в опису під відео, обов'язково подивіться, там є посилання на відео з рунічними формулами захисними. Будь ласочка, скористайтеся. І друзям дайте, щоб вони так само скористалися. Будь ласочка. Ну, ви ж бачите, перші дні це такий не час миру в класичному сенсі, але це час, коли формуються майбутні сценарії. Оце ж першого якраз січня, якраз перші дні потім підуть. І домовленості можливі, але скоріш от в ці дні, скоріш кулуарні. Те, що ми з вами не бачимо, і навіть зараз, що виходять якісь там про те, що там Трамп з Зеленським там домовляється і все інше. Бачите, тут лагус. Лагус навіть на сьогоднішньому дню стоїть. Це значить, що не будуть таких домовленостей. Це буде якесь кулуарне, але це ще не те, що не треба прямо зважити. Це буде більше як, ну, як фоновий режим. Без гучних таких заяв можна обійтися. Це перехідний період, але дуже важливий період. Але обережність, зібраність і внутрішня сила – це те, що треба. І от після такого різкого і небезпечного першого січня ми з вами заходимо в той етап, де події починають структуруватися вже. І напруга нікуди не зникає, ні.
Але тут уже у нас виходять такі більш е, зважені якісь дії будуть, не хаотичні удари, а тут більше логіки, сигнали і рухи між сторонами. Дивіться, друге січня. Загальне число чотири. Руна дня Ансус, якраз руна домовленості. Зараз побалакаємо. У нас дев'ять, у Росії п'ять. Чи є загрози? Так, є загрози. Вдень можуть бути, може бути щось по об'єктах, те, що наша спадщина, от по спадщині, те, що нашу за пам'ять відповідає, за спадщину, наприклад. Ось, що хотіла далі сказати. Одним словом, четвірка завжди про порядок, структуру, рамки. Ансус – це слово, інформація, переговори, якісь сигнали зверху. Це день, коли ключову роль відіграють заяви, повідомлення, інсайти і, можливо, навіть неофіційні поки що. Для України у нас дев'ять. Нам показують, що це може бути підбиття якихось підсумків, а іноді дуже складні рішення, які треба буде прийняти. Для нас це може бути день внутрішнього аналізу, коли стає зрозуміло, що пов-, такий певний етап добігає кінця, і навіть якщо зовні це ще не проговорене і ми ще не бачимо, ще нема, не, не зафіксовано юридично, але щось добігає кінця, от уже, знаєте, таке, якісь домовленості, можливо, тому що тут руна якраз Ансу, це якраз про те, що ми говоримо. Для Росії п'ять – це можуть бути хаотичні рухи, нервові спроби маневрувати, маніпулювати, багато слів, як вони люблять, але без стабільної основи, і знову ж таки всі коло них винні, одні вони, оце ж таки святі миротворці, щоб їм було пусто. День більше інформаційний, ніж силовий. Можливі заяви, вкиди, чутки, сигнали щодо подальших кроків або форматів переговорів. Тільки чутки. Отак буде щось просочуватися. Тому дуже включаємо нашу свідомість і логіку. Сприймаємо інформацію не з одного джерела, а перевіряємо все одразу. Дивимося третє січня. Загальне число п'ять, руна дня райду, у нас один, у Росії шість. Ой, в цей день ми можемо наносити їм удари ще які гарні. Ой, прямо можна скористатися. Гарний день. Ну, скажу так, райду – це рух, шлях, процес, який вже запущений. Його складно буде зупинити. П'ятірка додає отакої нестабільності, змін і швидкі повороти. І для нас одиниця, ініціатива, позиція, чіткий вектор. Україна в цей день не просто реагувати буде, вона задає напрям. Дипломатичний, інформаційний або стратегічний, але задає. Для Росії це буде шість. Це внутрішній дисбаланс може бути і спроба виглядати отак за мир, але без реальної гармонії. День дуже може бути активний, рухливий, можливі поїздки, переговорні процеси, зміни позиції. І взагалі такий день гарний для подорожів і для поїздок, але дуже уважно, я ж знову таки вам наголошую, що в опису під відео буде посилання на рунічні формули, і там є формула, яку можна прописати в дорогу, якщо ви будете їхати, для того, щоб забезпечити свою безпеку. Одним словом, все буде зрушуватися з місця і дуже серйозно в цей день. Четвертого, дивіться, день загрозливий, один із О, зверніть увагу, тридцять перше, перше, четверте, п'яте небезпечні. Загальне шість, руна Кенас. У нас два, у Росії сім. Знову ж таки, оце поєднання мені не дуже подобається. Ну, в якому плані? Це взагалі подобається це поєднання, але от як уже тенденція показала щодо війни, то не дуже подобається. Кенас – це руна висвітлення, вогню і прояснення. Те, що було якраз приховано, оце якраз тоді починає ставити, ставати видимим. І у поєднанні якраз з шісткою дня це часто дає таке розкриття теми відповідальності, гуманітарних питань, реальних мотивів, там куди ділися, наприклад, гуманітарні гроші чи щось іще подібне. І для України число два. Знову контакти, діалог, але й підвищена чутливість. В цей день більше ми будемо у форматі переговорів або очікування відповіді, чим конкретних якихось дій. Для Росії, знову ж таки, сім – це буде, може бути агресивна стратегія, тиск і спроба продавити своє рішення. День напружений, особливо в інформаційному полі. Кенас може підсвітити справжні наміри, після чого ілюзій стає менше. Він висвітлить, він покаже, де ж все ж таки було домовленості, а де було це така ілюзія і тільки гра словами. п'яте січня, загальне число сім, руна Гебо, єднання, руна три, єднання гармонії, три у нас число дня і у Росії вісім. Взагалі руна Гебо – це і обміни, договори, угоди, дар від вищих сил. Але вона завжди працює за принципом, що ти віддаєш, те ти отримуєш. А сімка додає такого контексту ще те, що називається все ж таки, думай не тільки про матеріальне, а думай про вище ще. Для України це у нас число дня три, а трійка – це слово, публічність, це звернення і можливі заяви або сигнали, які адресовані не лише ворогу, а й міжнародним партнерам. У Росії вісім – це жорстка позиція, це тиск ресурсами, бажання отримати більше, ніж віддати. День потенційно важливий для теми обмінів, домовленостей, форматів співпраці, але це не чистий мир, це радше торг. Торг, де кожна сторона буде намагатися втримати своє. Взагалі я вважаю, що і коли навіть працюють там при владі у нас люди, то нумерологію треба знати. Треба, щоб був просто людина, яка буде поруч, яка буде казати, коли краще робити домовленості, як навіть коли, якщо переговори, то в якому форматі вони мають проходити, на що треба звернути увагу. Я б сказала, може десь маніпулювати навіть якимось там речами чи мотивувати якимись певними речами, тому що треба знати, через що можна буде спілкуватися з тією чи іншою людиною, наприклад, тим самим Трампом, знати, яка у нього якраз вібрація в цей день, які енергії, його енергія народження, і для того, щоб зрозуміти. Подивіться, будь ласка, те відео про Трампа, яке я виклала, про його сімдесят дев'ять років, от якраз зараз, коли йому йде і вісімдесят, ну там про те, що Там серйозні процеси йдуть, і він до кінця своєї каденції він не доживе. Ну, чи політично, чи фізично, але не доживе. Одним словом, після отакої пікової небезпеки початку року йде перехід у фазу переговорів, сигналів, висвітлення таких справжніх позицій, і силові ризики все ж таки будуть залишатися. Але дедалі більше буде ваги має мати інформація, дипломатія і кулуарні рішення, які висвітляться. Можуть з'явитися теми обмінів на початку січня, активізуватися дипломатичні моменти. Стає більш зрозуміліше, хто і на яких умовах готовий домовлятися. Це дні, коли важливо берегти себе і близьких, бути уважними до безпеки, пишемо захисти і не втрачаємо віру ні в якому разі. Бо за всіма цими цифрами, рунами читається одне. Україна йде далі, Україна вистоїть і Україна не сама. І кожен день цього періоду – це ще один крок до життя, до правди, до нашої перемоги. Пам'ятаємо про це, друзі, пам'ятаємо, Україна була, є і буде. І ми з вами втримаємося, ви в мене самі неймовірні, самі найкращі, а тому ми зможемо. І нехай новий рік, який прийде і буде активно прийде, але все ж таки, нехай оцю енергію навіть, навіть якщо вона буде якась негативна, для себе в думках беріть, перекручуйте і відсилайте це назад ворогу. В цей день будуть активні такі вібрації. Ви зможете назад відіслати все, весь негатив і прямо сказати, що весь негатив відсилаю назад, а весь позитив, ну що, чим поділився, те тобі назад і повернеться. Руна Єва, яка якраз і буде, вийде на наступний аж понеділок, вона якраз це і показує. Називається, що віддаєш, то і отримуєш. Подобається це тобі, не подобається, а закон рівноваги Всесвіту працює. Тому, мої дорогесенькі, віримо в Україну, віримо в Зе Се У і знаємо, Україна переможе обов'язково. Я вас всіх обіймаю і бажаю всього тільки самого найкращого в дві тисячі двадцять шостому році. А саме основне нашого миру. Слава Україні, слава героям і смерть тим клятим ворогам. Що зовнішнім, то й внутрішнім. А Україна була, є і буде.